Кого можуть визнати непридатним до військової служби зараз? Відповідно до додатку номер один до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, а саме це розклад хвороб, станів та фізичних вад, що визначають ступінь придатності до військової служби або служби у військовому резерві. Наприклад, згідно до статті сорок третьої визнаються непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку по пункту А хворі на геморой. І це повинно бути з частим загостренням та вторинною анемією. За наявності показань призовникам та військовослужбовцям на В Л К пропонується хірургічне або консервативне лікування. У разі незадовольних результатів лікування, або якщо ви відмовились від цього, огляд проводиться відповідно за пунктами там А, Б або В, відповідно до частоти загострень, стадій і так далі. І тут треба знати, що до частих загострень геморою належать випадки, коли оглянутий перебуває двічі-тричі на рік на стаціонарному лікуванні. Саме на стаціонарному. Причому з довгими, а це один місяць і більше строками госпіталізації з приводу саме кровотечі, тромбозу, запалення або випадіння вузлів, коли захворювання ускладнюється повторними кровотечами, що потребує саме стаціонарного лікування. При цьому ступень хвороби повинна бути друга або третя. А щоб не потрапити у біду, краще дзвоніть адвокату Євсютіну. Підпишіться, будь ласка, на канал, діліться цим відео та ставте вподобайки. Знайте свої права, щоб вміти себе захистити.